Добрий день, мене звати Галина. Прийшла сьогодні в будинок, зараз хочу піти на город і що посіяти потрошечку. Петрушка кучерява і звичайна, в мене є з минулого року, кріп алігатор, всього потрошку по малесенькому рядочку. Рукола, салат кучерявець, рядочок горошку, пабло, моркви лагуну, рядочок маленький і редиска селекта. Ну, моркву пізніше я буду сіяти Канада, там інші салати у мене також багато є, кропи і так далі. Ну, от петрушку посію кілька рядочків і більше її досівати не буду. І йдемо працювати.
Ось мої крокуси жовтенькі. Новенький крокус, ось який красивий. Він світло-блакитний насправді. Так. Це тюльпанчики. Гіацинт скоро буде вже. Ще один жовтенький. Ось такий красивий ще буде. Крокус і гіацинт. Ось моя петрушка минулорічна. Отут поряд я трошки посажу. Буквально два рядочки нової. Так. І ось у мене маленька латочка така скопана. Трішечки посажу всього іншого. Наша блакитна смородинка вже так бруньки красиво попускала. Це ось тут вона в мене поряд з петрушечкою. Так красиво, весна. Я то посіяла, але вже геть темно. Якось накрию і піду додому.
Покажу також трішки, що я сьогодні робила з розсадою. Ось баклажани. Я їх що пікірувала, що називається, робила перевалку, дивлячись, як вони у мене росли. Ось уже більші стакани. Оце ось один, це вже я раніше зробила, а це сьогодні. І ще там є. Ну, скажу чесно, я вже говорила в інших відео, що баклажани я сію вперше, ось мої в касеті, теж треба більші з них точно уже пересадити у більші стакани, тому що є маленькі, напевно, що хай посидять, а ось такі вже є чималі, то, думаю, треба пересадити. А то я пересаджувала із також із стаканчиків, вони в мене поросли по двоє, по троє, тому що я так сіяла. Ну, не знаю, надію, що вийде, сію вперше. Минулого року садила, я купувала розсаду.
А все, що пересаджую, пікірую або роблю перевалку, то зразу у півлітрові такі стакани. О, тому що, ну, маленькі, я думаю, вже не варто. Ну, не знаю, надіюсь, що вийде. О, а до речі, а підживлювати я вирішила, нехай я їх пересадила. І, напевно, через декілька днів тоді вже підживлю тими добривами, що укріплюють кореневу і розвивають, допомагають, вірніше, розвиватись кореневій системі. От, і також сповільнюють ріст цієї верхньої зеленої частини. Також томати. Ось деякі мої, це перші ті, що були посходили, ну, одні із перших, індетермінантні мої томати. Ось оці з краєчку, це чорний принц, який повискакував був. Ось тут у мене дебарао. Ну, всі ці томати і там інші деякі, що я роблю, коли вони вирівнюються, я їх підсипаю в землю, поки глобально нічого такого з ними не роблю. Ось тут також у мене індетермінантні, я сьогодні тут в касетах землю досипала. А це вони в мене зійшли вже, сіялись і зійшли трохи пізніше. Тут у мене в стаканчиках, де по одненькому, це гібриди. Я їх так по одненькому сіяла. Ось це прямо тільки-тільки посходили, я вам показую. А це раніше, я раніше тут землю досипала. Ось так вони виглядають, ті, що раніше. А це, ну, прям зійшли тільки ось на днях, і то я вже трішки землю до них досипала. Ось так зараз виглядає моя цибулька Exhibition. Також її пробую посіяти вперше. Ну, ось так собі зійшла. Вже деякі петелечки розправляються. Будемо надіятись, що все з нею також буде добре. Тут в мене також томати, це гібриди, тому що по одненькій. Ну, це ті, що також зійшли одні із перших. Ось ще, ну, в принципі, їх дуже багато. Перчик в стаканчиках. Це все в мене гібрид, я вже показувала, хто дивився моє попереднє відео, я досипала землю. Ще також не підживлювала. Вони у мене так і сидять по одненькій, поки не думаю, та в принципі не дуже збираю всіх із цих стаканчиків робити перевалку. Ну, раптом виросте велика розсада, то зроблю, то ж не проблема. І думаю, напевно, ну, можливо, ви мені підкажете, вже варто, не варто. Ну, можливо, варто вже їх підживити також. Наче вони вже чималенькі.
Ну, я і не поспішаю, але звичайно читаю якось різні рекомендації щодо різних термінів. І, в принципі, я тоді роблю так, як я вважаю за потрібне. Ось тут в мене перці, то вон гібриди, де поодинкі, також це самі, також, ну, одні з самих перших. Хочу підживлювати, землю досипала. А тут у мене є перці, це сорти також ще. Я там буквально на декілька днів пізніше їх сіяла. Ну, що тут треба зробити? Там, де три штучки, от мені скрізь буде морока, там, де я сіяла три штучки, бо боялася, що не посходять. І вони всі дружненько собі посходили, варто було по дві. Ну, викидати жаль, я все-таки постараюсь пересадити де три. А дві так собі будуть і рости. Перець я взагалі абсолютно спокійна щодо двох штучок разом. І ми так часто садимо, і я рекомендації чую, що так собі воно і добре. Ну, ось трішки показала я вам, що я робила. Ну, з перцем сьогодні нічого якраз не робила. Томати досипала землю і пікірувала або робила перевалку з баклажанами. Те, що сіяла на городі, показувала небагато, тому що насправді працювала вже ввечері. От, тому просто розповіла вам, що іменно я сіяла, трішечки посіяла, поставила кілочки, накрила, вже аж темно було. Ну і ось таким чином. І там трішки також показала вам квіточки. Показала вам свою розсаду, що я з нею зараз роблю, чим займаюся, що планую робити. Отже, до побачення. Рада буду вітати вас на своєму каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайку і натискуйте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Ще раз до побачення.